Якщо ти ходиш на секонд-хенд в пошуках речей для перепродажу, у мене є для тебе ще п'ять нових брендів, які ти, можливо, не знав. В цьому відео я зосереджусь саме на брендах в стилі Outdoor Gorpcore, ну так названий Outdoor Gorpcore. Додивись до кінця, і ти дізнаєшся не тільки ці бренди, а ще й речі, які треба шукати від кожного із цих брендів. Я вибрав саме ці п'ять брендів, тому що вони у нас все ж таки коли-неколи та попадаються на секонд-хенди, і це буде недаремна інформація для кожного, хто подивиться це відео до кінця. Ці бренди не є просто дорогими, вони являють собою інженерно спроєктовані системи, розроблені для стримування екстремальних навантажень та тривалого в суворих умовах, такі як висотні сходження та швидкісний скайтурінг. Цей акцент на довговічності та специфічній функціональності є основним чинником, що забезпечує надзвичайно високу вторинну вартість на відміну від звичайного одягу. І перший бренд, про який я вам хотів розказати, це бренд Mammut Eiger Extreme. Це просто вершина із списку всіх речей, які виробляє фірма Mammut. Надзвичайно супертехнологічні, суперякісні. Кожна з позицій від цього бренду. Mammut має широку продуктову лінійку, але найбільш вторинну цінність зберігає експедиційна серія Eiger Extreme. Ця лінійка розроблена для найвищого рівня альпінізму та легко ідентифікується за кількома ключовими маркерами. Візуально Eiger Extreme часто вирізняється унікальним висококонтрастним кольорними схемами, які поєднують арктичні відтінки. Головний маркер цінності – це характерна мінімалістична фірмова мітка, часто виконана у помаранчевому або червоному кольорі. Важливо, що для Mammut недостатньо просто знайти логотип бренду, потрібно підтвердити, що річ належить саме до дорогої технічної сублінійки, а не до базової чи лайфстайл колекції. Справжня цінність виправдана лише використанням спеціальних дорогих матеріалів. Слід шукати назви моделей, такі як Nordwand або Eiger Joch, як безпосередньо вказують на експедиційний клас. Конструктивні особливості Mammut включає обов'язкове використання трьохшарового Gore-Tex Pro або еквівалентних мембран, а також інтеграцію надміцних матеріалів, таких як кевларові або шоелер підсилювачі, в зонах, де піддаються найвищому стиранню. Плечі, лікті, низ штанів. Mammut Eiger Extreme не тяжко знайти і відрізнити на секонд-хенді. Зазвичай логотип Eiger Extreme широко пишеться або на всю спину у вигляді такого ще навіть полігонального хреста. Також, як я вже казав вище, що дуже відрізняються своїми кольоровими схемами. Зазвичай це помаранчевий або ще зустрічав червоний, напевно, щось таке було. По-моєму, червоний. Ну, помаранчевий і синій — це точно такі поєднання кольорів існують. Відрізнити, якщо захотіти, можна, якщо уважно дивитися, знову ж таки. Наступний бренд, можна сказати, дуже такий специфічний і дуже секретний. Я сам про нього дізнався доволі недавно. І це бренд, якщо я правильно скажу, Кляттен... Клятермусен. Отак от. Можна, в принципі, і забути, якщо не в темі, але ось таке специфічна назва цього бренду. Цей бренд виробляють в країні такі, як Швеція, і взагалі всі бренди, які виробляє Швеція, такі як Нарона, по-моєму, виробляє Швеція, ну, Fjällräven, ясне діло, Peak Performance іноді також Швеція виробляє. Тобто були виготовлені або засновані у таких от норвежських країнах, Швеція, Норвегія, Фінляндія і тому подібне. Вони мають глибоку історію і, відповідно, мають свою цінність, і вони зарекомендували себе на ринку дуже-дуже давно, відрізняються дуже високою сталістю у технологіях. Шведський бренд Klättermusen займає унікальне місце на ринку завдяки своєму неповторному, часто асиметричному дизайну. Це підхід від стандартизованих форм робить продукцію Klättermusen дорожчою у виробництві, що в свою чергу підвищує її колекційну та естетичну цінність на вторинному ринку. Головним візуальним ключем є асиметричні застібки, блискавки, наприклад, зміщені від центру, та унікальні системи лямок. Ці елементи не є лише декоративними, вони функціонально інтегровані для кріплення спорядження. Підробки рідко зможуть точно повторити складність цих фірмових систем, що робить аутентифікацію через унікальні елементи дизайну швидшим і надійним способом оцінки, ніж лише перевірка тканини. Також цей бренд вирізняється сильним акцентом на екологічності. Важливим автентифікаційним маркером є наявність бірок, які позначають матеріали як recycled, тобто ну, повторна переробка, або organic cotton, органічна бавовна. Перевірка цих позначень на внутрішніх бірках підтверджує, що є висококласний, часто недавній і, відповідно, дорогий продукт Klättermusen. Третій бренд, про який я хотів сказати, це ось нас Пантера залітає Dynafit. Та теж доволі недавно дізнався, ну як пару років точно про нього знаю, тому що ну раніше не попадався, наприклад, на тих секонд-хендах, де я ходив, а ось е, зараз він почав попадатись, і тому про нього зараз ми розкажемо. Дуже технологічний, максимально якісний, як і всі бренди, такі дорогі, знаєте, аутдорні, але от сам Dynafit відрізняється своєю своєобразністю, скажімо так, тому що дуже класний дизайн і при тому використовують якісні матеріали, утеплювачі, і натуральний пух, і синтетичний утеплювач, і нейлон, і, коротше, ну, максимально прикольний бренд. Dynafit також спеціалізується на скайтурингу, на швидкісних альпійських дисциплінах, що вимагають мінімальної ваги при максимальній продуктивності. Головним вартісним індикатором є відчуття надзвичайної легкості, поєднане з високою технічною деталізацією, наприклад, продумана вентиляція, високоякісні манжети. Якщо річ Dynafit відчувається невагомою, але має всі ознаки професійного спорядження, це, ймовірно, топова лінійка, призначена для гонок або швидкісного туризму. Оскільки Dynafit часто використовує ультралегкі та тонкі тканини, наприклад, Pertex Quantum, необхідно особливо ретельно перевіряти їхню цілісність. Такі тонкі матеріали більш схильні до мікропроколів чи прихованих розривів. Якщо в секонд-хенді знайдені лижні черевики Dynafit, варто перевірити цілісність пластику, відсутність тріщин та повну функціональність механізмів перемикання режимів, хід або спуск. Четвертий бренд, який я хотів би вам сьогодні розказати, це бренд La Sportiva, італійський аутдорний бренд з дуже такою старою історією.
В Італії у нас які гори? Правильно, Альпи. І тому саме цей бренд має таку, знаєте, спадщину скалолазання. І прям максимально, от я останнім часом звернув увагу, скільки коштувала спортива у нас в Україні, ну за просто за одні штани може коштувати сім тисяч гривень. Уявіть собі, просто за штани. Такий легенький софтшел, ну максимально ультра-ультра завищені ціни. Тобто мотаєте на вус і відповідно ви знаєте, що потім з цим робити. Хоча La Sportiva найбільш відома своїми високотехнологічним взуттям для скалолазання та гірського туризму, їхній технічний одяг також має преміальну якість. При оцінці одягу, при оцінці одягу слід шукати функціональні особливості, орієнтовані на скалолазання, подовжений крій для сумісності з обв'язкою, а також використання високотехнологічних, еластичних та зносостійких тканин. Якщо знайдено взуття, найважливішим показником збереження вартості є стан підошви. Потрібно визначати тип гумової суміші, вібрам або фріксіон, фірмові суміші La Sportiva та оцінити зношення протектора. Висока вартість зберігається лише за умови мінімального зносу підошви, оскільки її заміна є дорогою, а стертий протектор критично впливає на безпеку та функціональність. І останній, п'ятий бренд на сьогодні у нас Black Diamond, американський бренд для активного відпочинку, для туризму і для спорту. Можливо, чому б ні? Футболочки, там шорти також ідеально підійдуть як і для велоспорту, так і для бігу, так і, можливо, для легкої прогулянки просто за грибами. Black Diamond є лідером у виробництві як одягу, так і хардгіру, карабінів, обв'язок. В одязі Black Diamond використовує як власну технологію мембрани Black Diamond Dry, так і ліцензовані мембрани Gore-Tex. Перелік речей, які треба шукати від Black Diamond, не сильно відрізняється, наприклад, від того ж Mammut Tiger Extreme або від Dynafit. Вони просто різняться своїми фасонами, своїми там відрізняються по крою, ну і по матеріалам, точніше по технологіям, які використовують. Хоча багато є таких стандартизованих, такі як Gore-Tex, Pertex і тому подібні там утеплювачі, пух, перо, ну ви зрозуміли, що я мав на увазі. Слід також шукати маркери експедиційного класу, такі як реко-відбивачі, що миттєво підвищують цінні знахідки. Купівля преміум спорядження на вторинному ринку – це не лише економічна вигода, але й екологічно відповідальний вибір. Це інвестиція в якість та внесок в зменшення екологічного сліду, що повністю відповідає філософії сталості, яку пропагандують багато з цих брендів. Що ж, тепер ви знаєте ще більше брендів, які, можливо, ви не знали. А я вам розповів повністю безкоштовно. З вас лише лайк, можливо, підписка, якщо ви будете дивитись далі моє відео. Можете глянути попереднє відео ось тут або ось тут. На цьому все. Дякую за те, що додивились. Всім па-па!